Тато не хотів йти до колгоспу, ані мама, і вони приходили, значить, забирати їх на Сибір вивезти.
А хто прийшов забирати?
Така поліція була, міліція називалася. І, і з, при, прийшли до хати з такими штихами, позабирали все фуд, що мали, їдження, перепрошую, бо я вже забуваю, як говорю. І забрали все, що ми мали тільки. Навіть таку мали землянку, і там вибрали все, що мали. І тоді голодом морили, бо хотіли, щоб йшли до колгоспу люди робити. Тата хотіли забрати до Сибіру, але він утік. Утік до Дніпропетровська. І тоді по якимось часі знайшов там мешкання, і маму забрав, і мене.
А тато був а, селянин?
Селянин був фармер, ну як сказати по-нашому, по-українськи.
Селянин. А були брати і сестри у вас?
Я мала тільки одного брата, і брат помер, і тато, і мама, всі померли. Ціла родина, і бабця, і тато, брати. Тоді мама приїхала, і мама зараз на другий день і померла коло мене там. Тато по...
Ваша мама померла.
Так, і тато поховав її і сказав, ми мусимо вертатися назад додому, бо там хата є, а тут нема нічого, тільки одна кімнатка там була.
То в Дніпропетровську також був великий голод.
Так, так, так. Але він десь був там працю знайшов і трошки щось робив, але, знаєте, то, то не, я не знаю, що він там працював, де і що. І він забрав мене назад, ми приїхали до хати, і вже як ми приїхали до хати, не було нікого, хата стояла, але вже жнива були, і, і взяли, косили вже жито, пшеницю. Але там колоски збирали, знаєте. І тато пішов колоски позбирати, і його там тако і, і посадили, збили його дуже, що він, а, напевне ж, ті, ті, як то кажуть, поліція, міліція по-нашому.
А хто збив?
Так вони його там збили і так посадили, що все всередині, казала моя тета, що все повідбивали, бо я мала була, я ходила по селі просити пити водичку.
То ви лишилися сирота.
Вони сирота лишилась, нікого не було, і, і я так лишилась, сама ходила по селі. Тата поховали там на цвинтарі нашім, значить, у селі Китайгород.
Як, як тато загинув, що з вами сталося?
Пішла я, сказали мені люди, піди до сільської ради і скажи, що ви мою тата, маму замордували, і тепер робіть, забийте і мене, я не маю де подітися. Я так сказала. Я пішла до сільської ради, так сіла і плачу, але той цілий сільської ради той устав та й каже, Чого ти, дитино, плачеш? А я сказала йому, так і так, кажу, чого ви мене, що я не маю де подітись, робіть, що хочете зо мною, я не піду відси. І він узяв мене за руку і, і, і повів до другої кімнати, і повезли мене тоді за руку, відвели до села, до сиротинця.